Нещодавно натрапив на зображення, в якому сказано, що намальована фігура – це квадрат. Під ним навіть визначення його – чотирикутник, у якого всі сторони рівні і всі кути прямі.
Amazing.
Якщо з цими прямими я ще можу погодитися, і з прямими кутами теж. Але я не впевнений, що довжина цих дуг дорівнюють довжині цих відрізків. На глаз це важко визначити, тому я вирішив обчислити це. Я один в один перемалював цю фігуру, щоб було наглядніше, як воно створювалося. Почнемо з самого простого, це з визначення довжини оцих відрізків X і Y. Відрізки X і Y вони рівні, тому що вони виходять із центра обох колів. Для того, щоб визначити їх довжину, потрібно відняти діаметр великого кола від діаметру маленького кола і поділити це все на два. У нас вийде сімсот сорок п'ять довжина цих відрізків. Тепер визначимо довжину великого кола. Тепер розрахуємо довжину великого кола. Для цього скористаємося формулою π на d три чотирнадцятих, множимо на вісімнадцять п'ятдесят два і отримуємо п'ять вісімсот п'ятнадцять. Це довжина великого кола. Довжину маленького кола визначаємо так же само π на d, тільки множимо на триста шістдесят два і отримуємо тисяча сто тридцять шість. Тепер дізнаємося довжину дуги великого кола. Для цього нам потрібно π помножити на діаметр, помножити на кут і розділити це все на триста шістдесят. Отримуємо шістсот дев'яносто вісім. Довжину великої дуги маленького кола ми розраховуємо аналогічно. Π помножено на діаметр помножено на кут між ними поділено на триста шістдесят. Але цим ми розрахуємо тільки маленьку дугу, а нам потрібно велику. Тому ми від довжини маленького кола віднімаємо довжину маленької дуги. І ми таким чином отримаємо тисячу. Таким чином в цій фігурі у нас рівні тільки оці ось відрізки, тому що довжина малої дуги шістсот дев'яносто вісім, довжина великої дуги малого кола тисяча. Не ведіться на розводи в інтернеті. Якщо було цікаво, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, адресу знайдеш в шапці профілю. Пока.